Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. І ось така шкарпетка цікава на цей раз у мене. Спереді, знизу гладенька, спереді декорована, ось така красунечка, з першого рядочка і до мисочка. Значить, ближче розглянемо, кому сподобається. Долучайтесь, приєднуйтесь і в'яжімо, звісно, разом. Значить, п'ятка класична, моя улюблена. Ви вже знаєте з попередніх майстер-класів, яка улюблена моя п'яточка. І ось так, така гарненька, така простенька, але дуже оригінальна. І так, приступаємо. В'язати я тепер буду, звісно, на своїх улюблених спицях. Один маркер для зручності. І набираю петлі. Враховуючи те, що це розмір невеликий, 36-37. Пряжа Lana Gold. Набираю 24 петлі.